Я знаю, чому я там, навіщо і що потрібно зробити для того, щоб повернутися для сім'ї, до дитини, до жінки, яких я люблю. Ми воюємо, щоб наша Україна розцвіла.
Так, ще донедавна адміністратор супермаркету, а тепер військовий З С У Віталій із Дніпропетровщини говорить про те, заради чого пішов на фронт. З двадцять першого березня чоловік військовослужбовець на Великдень двадцять четвертого квітня потрапив під обстріл у Ізюмі на Харківщині. Там і отримав перші бойові травми, проте заліковував їх на передовій.
Неділя, і ми прямо на Пасху заїхали, тому що там тактика їхня, от це все. Ми колоною заїхали, і з нас зразу ж почали крити із самоліту. Авіація почала крити, от це, звісно, зразу був переляк. А потім воно через недільку вже привик, втягнувся, і воно от це все пішло по своєму.
А вже на початку вересня отримав поранення у Бахмуті, яке не дозволило повертатись на передову. Чоловік пригадує, противник зустрічав і проводжав артобстрілами.
Начався обстріл із сапога, з С П Г, противотанкова така здорова штука. <clears throat> Сиділи в наряді, почали по нас стріляти, помню, перша вспышка, всі по бліндажах почали тікати, пригати. Потім я почув, кричали побратими: "Я трьохсотий, я трьохсотий, треба мотати". <clears throat> Помню, вилазив, передо мною вспышка, і я знову в бліндажі. Акубаротравма, струс мозку і крововилив. Ну і спиною там. Помню, я думав, теж пройде, як от ці дві маленькі ті акубаротравми. І на слідуючі сутки, на слідуючий день сидів в наряді, і просто в мене почали трястись руки, і я просто виключився.
Після завершення реабілітації планує повернути своє життя до повномасштабного вторгнення, хоча таким, як раніше, воно вже не буде, і разом із родиною полетіти на омріяний відпочинок за кордон.
Повернусь на стару роботу і, звісно, з'їздю в Єгипет, віддихнути, або в Турцію, подивитися, відпочити, сім'ю повести. Ну, все по-старому, що було, так хочу вернутися, як було.
Також Сергій постійно на зв'язку із побратимами, адже це вже його друга родина. Проте каже, із семи номерів у записній книжці залишилось тільки два.